Мене звати Юрій, я клієнт Райффайзенбанку багато років. Я прийшов в банк, щоб отримати трохи готівки. Заходжу я в банк, мені рідко доводиться користуватися банкоматами, або практично ніколи. Тому що для того треба, щоб був спеціальний банкомат з брайлівським шрифтом, з наушниками. От Райффайзенбанку такий банкомат є, і це зручно. Так людина до банкомату, я ж то не знаю, де банкомати. Я ними не користуюсь, як правило. Я прийшов в касу, щоб зняти готівку, але тут от в банкомат треба.
Вітаю, підходьте сюди, підходьте. Підходьте, чим вам допомогти? Добрий день.
Ідіть сюди, ідіть туди, он там. Ну, це ні про що. Слово «обережно» навіть абсолютно не несе жодної інформації для незрячої людини. Якщо мені кажуть «обережно», мені хочеться присісти і закрити голову отак руками. Все, що мені хочеться. Нічого більше.
Ходімте зі мною.
Найкращий спосіб допомогти – це задати питання, чи треба моя допомога. Доторкнутися до людини, спитати, треба моя допомога? Вам допомогти? Чим можу вам допомогти? Тому що варіант, коли тебе смикають за руку або ще гірше кудись тягнуть, ну, він у мене особисто викликає протестний такий імпульс, настрій не стає кращим від того.
Вітаю, чим вам допомогти?
Бачите, мені доводиться багато разів на день кудись рухатися. Часто у відкритому просторі, так би мовити, в умовах там, метрополітену, наприклад, вулиці. І в багатьох випадках виникають різні ситуації по супроводу. Так само і в банках. Приходиш в банк, і от перше бажання допомогти, якщо воно є, воно важливе, але є страх людини, що от вона зробить щось не так. Для мене, якщо в людини є бажання, оцей її страх, він проходить через 15 секунд. Я запитую, ви вже мали справу з такими хлопцями? Ні. А, ні. Ну, тоді от маєте справу спокійно, нічого страшного, я вам все скажу, дякую, ви мені от як сонце з неба. Все буде добре. Станьте зліва, я вас візьму під руку, руку трошечки притисніть до себе, так, поїхали.
Прийшли.
Так.
Бувають різні ситуації в банках, так як і в житті бувають ситуації. Часто людина знаходиться на своєму робочому місці, але не розуміє суті того, як треба поводитись з людиною, наприклад, яка не бачить або не чує. Для мене важливим є розуміння і бажання. Якщо воно є, всі проблеми вирішуються. О, банкомат, брайлівський, кажуть. О, шрифт Брайля, де він? Ага. О, хорошо. Це. Кнопки, гучність, а наушники?
Перепрошую, можливо, вам потрібен голосовий супровід?
Знову про ситуації, які бувають. Дуже образливою виглядає ситуація, коли ти спілкуєшся з людиною, і це неважливо де, в банку таке теж може бути, і навіть буває. Коли спілкуєшся, тобі задали питання, ти задав питання, ти продовжуєш відповідати, ти вже в темі, ти класний, все в тебе виходить, і тут раптом ти виявляєш, <laughs> що говориш сам з собою. Круті банкомати. Але ж вони інакші, ніж в інших банках. От, наприклад, от Райфайзен молодці, можна отримати гроші незрячому. Що треба робити в подібній ситуації? Ну, думати. Ну, головою думати. Ти з людиною спілкуєшся, не з пеньком. Елементарно, найпростіше торкнутися рукою і сказати: вибачте, 5 хвилин, я там гляну кіоску, що там, подивитися треба ціну чи ще щось. Да, але ж не кругом такі банкомати. От Райфайзен молодець. Це інша конструкція, яка дозволяє самостійно.
Я перепрошую, я на 5 хвилин відійду і повернуся до вас, добре?
Та, ну, добре, дякую. Якщо завершилось наше інтерв'ю, то я би хотів, так би мовити, об'єктивно, банки і банки теж бувають різними. Проблема зараз трошечки загострюється. Загострюється вона тим, що я от компенсований, адаптований 5 разів, і стаж моєї незрячості або сліпоти 33 роки. Ну, достатньо вже такий пристойний стаж. А хлопці, які втрачають зір на фронті, вони абсолютно всі Достойні того, щоб їх обслуговували правильно. І якщо ініціатива, от в даному випадку банку, в якому ми знаходимося, Райффайзенбанку, от такого роду, то це, мабуть, приклад для інших банківських установ, для того, щоб допомогти людині і не втратити свого клієнта, треба здійснювати оцей процес банківського обслуговування правильно. Треба, щоб клієнт був задоволений, і банк буде завжди мати такого клієнта. Дякуємо банку, Райффайзенбанку.